Ще раз всім привіт. Ми були на зйомках. Сергій стоїть, мене чекає. Зайшли по дорозі в супермаркет, купили поїсти. Кажу, добрий день. Ми такі втомлені, і я хочу в туалет. Але вже зайшла в супермаркет, і в них там є туалет, а там ціла толпа. Кажу, все, йдемо додому, щоб не опісятися по дорозі. Друзі. От. Так що сходили, показали сьогодні, вообще я прям в шокі була. Машинка дешева. Е, <clears throat> сьогодні вона коштує п'ять сімсот. Це, чи це знижка, чи це така ціна. <coughs> Але класно, що є все. Є все, що треба. То десь за пару днів буде огляд. Боже, ще й в горлі задрало мені. Треба водички попити. Сьогодні хоч не так жарко. Ой, які гарні квіти. Дивіться, що це. Це, мабуть, гортензія. Зараз покажу вам. Мабуть, що це якийсь різновид. Боже, яка краса.
Та, щоб
А Сергій так на мене каже, це та, що в туалет сильно хотіла. Оббіжить піврайона. <clears throat> А ще ось яка квітка, дивіться. Похожа на мальву, чи це може якийсь гібіскус? Ой, зараз, зараз, зараз я вам покажу. Вона великого розміру. Прям зараз. Тут не видно. Дивіться, вона, вона реально така, ну, здорова. Просто, звісно, що на відео воно не зрозуміло, але вона величезна. Все, біжимо додому. Сьогодні, що не будуть відключати до шістнадцяти нуль нуль, я в своєму епічному платі з любимим декольте. От. То не знаю, нам треба, ми нічого не їли, нам треба ще до шістнадцяти нуль нуль вспіти щось швиденько поїсти. Ми купили в супермаркеті котлети якісь, чи то по-київськи, ну, типа Гордон Блю оці фірми Легко. О, то зараз швиденько на гриль їх кинемо.
в шістнадцять графіки застосують, а я не дивився, коли в нас по графіку виключили.
А,
Може так, як і вчора, що до вечора.
да, вчора в нас цілий день було світло.
Цілий день практично.
Я вчора шила. Друзі, нарешті я вчора шила. Я шила з тканини з назвою «Кавун». Прийду додому, покажу вам. Воно ще не, не попрасоване, але дуже я придумав красиво. І звісно, що я вам це красиве теж покажу. Також я пошила костюмчик із ткані гуси, або ж як Гуччі. Теж я скомпонувала не так, як спочатку думала, трішки по-другому, але теж вийшло гарно.
От. То зараз йдемо. Вислала посилочку, зайшла ще в нову почту. І оце під вечір ми тільки бредемо додому. Бо все, якщо, наприклад, восени було б, то це вже було б під вечір, а зараз тільки ще поки що день. Так що всім вам бажаю гарного дня. І, як каже, ми дивились колись хлопця, зараз рідше його дивимося, фермером працював, то він казав, не переключайтесь, бо далі буде цікаво. Так що й ви не переключайтесь, бо буде цікаво. Друзі, демонструю вам сукню з назвою «Кавун». Ось вона вийшла така прекрасна робота, складна, багато моделювання, багато перенесення виточок, хоча, можливо, це так не здається, думаєш, та що там порізав та й шив. Ні. Тут теж все складно, хоча виглядає просто. В тому то і секрет гарної нашої з вами роботи. Щоб складне здавалося простим, а просте здавалося складним і навпаки. Отже, демонструю вам. Якщо ви ще не придбали цю тканину, то дуже рекомендую. В роботі вона легка, вона натуральна. Тут є не тільки в складі віскоза, а й є ще трішки котону, тому що тканина по відчуттям суховата. Ось так мені вдалося зробити мого власного кавуна, не херсонського, а київського, і демонструю вам. Отже, від базової основи йде розширення, перенесення виточок, і спочатку робиться форма ось така асиметрична, потім вона розширюється, і потім малюєте направлення смужок, яке бажаєте, як ви хочете, щоб було розміщено. Тобто спочатку це я просто намалювала сукню, зробила ескіз. От намалювала я сукню відразу в голові, да, зробила ескіз і намалювала розміщення оцих смужок. Я взагалі дуже люблю тканини з смужками, з принтами, з купонами, люблю з ними працювати. От, тут повністю воно о, однакове, тобто є симетрія спинки, полочки. Манекен цей не крутиться, але я вам покажу. Хвостата сукня, нижче за коліна, і тут трішечки піднімається вище коліна. Виточки всі перенесені в оці шви. Єдині виточки, які я залишила, бо без них ніяк, ще раз, тому що тканина хоч і трикотажно сухуватий, ось нагрудні виточки вони є. Так, тут у нас ось так от. Тут ви вже роздивились. І з цієї сторони йде ось так. Ну і спинка, вона а, зеркальне відображення, ви поняли полочки. Ну, тому що хвіст, і там теж іде зараз Тут теж є, ну, тобто ви поняли, да? Однаково рукавчик до ліктя, типа як футболка, але в той же час сукня елегантна. Вона і під кеди, під кросівки, під будь-що, і навіть взимку її можна носити, якщо, наприклад, у вас є теплий пуховик чи пальто. Але взагалі сукня літня, трикотаж натуральний, тому, ну, взагалі, супер. Приталена, звісно, що, тому що в мене в, під цей колекцію були запити від дівчат, які мають фігуру груша або піщаний годинник і хочуть підкреслювати лінію талії. Тут стегна можуть бути ширші, тому що цей манекен в мене худенький. Тут розмір сорок шість сорок вісім саме в цього манекенчика, він невеликий. Але тут ще місце є, ну і тканина еластична, що великий плюс. На собі зараз не примірю. Втомилася, я вже зав'язала дульку, треба вмитися. Ми пообідали, або можна сказати, що вже пополуднували, треба відпочити. Тому зараз я приміряти вже не хочу. Якщо до нової колекції, ну, цікава примірка на мені, чекайте. Хто хоче, може придбати це плаття зараз. Воно продається, розмір я озвучила. На сорок шість сорок вісім не більше. Стегна можуть бути більші, але верх тут невеликий, тому що це було моделювання. І такі плаття робимо ми від своєї, друзі, базової основи. На рахунок уроку. Якщо ви хочете, щоб я зробила ось таке моделювання, воно реально, ну, довго пояснювати. Навіть на папері я можу пояснити так, що буде зрозуміло. Тканини на це плаття треба багато, дві довжини. Тому що ця тканина була по ширині метр вісімдесят і пішло десь близько двох з чим-то метрів. Ну, так я викладала, да, у мене там ще невеличкий кусочок цієї тканини залишився на це плаття, тому що воно хвостате, і смужку ми, ви ж бачите, ми її розвертаємо, щоб було красиво. Підійде не обов'язково кавун, а будь-яка смужка може бути. Чи може бути такий фасон однотонний, наприклад? Може. Просто що, ну, не буде гри принта, може бути і однотонний фасон, але мені здається, що саме от на смужку оцей варіант зміщення е, смужок, він досить класно і дуже сильно витягує силует, ну, цікаве плаття вийшло. В мене я своєю роботою в цьому випадку задоволена. От, малювала, розкладала, моделювала, клеїла, тулила і получилося оце. Тож, друзі, на цьому все, йду здирати з себе макіяж. Хоча він у мене сьогодні такий, знаєте, простий, бо я швидко збиралася, дуже так очі не малювала, тільки отож брови розчесала вверх. Добре, що це є мило для брів. От, і е, користуюся олівцем для брів.
Тож, так, зараз у нас в кімнаті двадцять вісім і чотири. Гадаю, ідеальна температура. Ми навіть, ми тоді так нажарились, коли було тридцять п'ять, то зараз навіть коли двадцять вісім, ми кондиціонер не вмикаємо. Уявіть, от настільки ми вже стали треновані. Та до чого людей довели? Що раніше б, мабуть, б задихався, а зараз думаєш, та ладно, хай вже буде. Відкриємо вікна, ще не так крепко пече. Ну, може, перед сном, якщо тут буде вже до тридцяти, то тоді я провітрю. Тещин язичок вже відцвівся. Дуже шкода, так гарно пах. Багато хто з вас зацінив і сказав, що він хоче і для себе таку квітку. Дуже легка в догляді рослина, вона дуже любить сонце. От весь час, щоб на нього пекло сонце, в мене вони прям, я їх от розсадила, я купила один, і в мене зараз вже п'ять вазонів. Е, да, вони в мене давно, більше, мабуть, що років шість чи сім, але цвітуть тільки другий рік. От я не знаю, мабуть, сприятливі умови. Знаєте, в кожної квіточки своя сприятлива умова. На цьому, друзі, все. Наснаги, натхнення. Якщо потрібний такий складний урок, тільки, знаєте, ви, звісно, там напишуть десять чоловік, що потрібен, ви пойміть, якщо знов, я от дивіться, знов зніму урок і буде тільки десять тисяч переглядів, відпадає будь-яке бажання щось для вас знімати іменно навчальне, тому що тема складна, цікава, корисна, а ви не дивитесь. От ВЛОГ, якщо, наприклад, напишу, показала голу сраку, о, перегляди будуть. А вчиться мало хто хоче. І це мене розстраює, що ви не хочете вчитися. Друзі, вчіться, будь ласка. Я так хочу, щоб ви вміли щось робити. Хоч що-небудь. <laughs> Ви поняли. Ой, ну а там уже вирішуйте. Подобається вам. Зараз показую. Отака сукня. Тут, до речі, місце, бачите, тут є. Просто що воно ж на манекенчику. От, гарненька така. Можна зробити трошки ширшою, просто у мене вона більш приталена. А саме розміщення смужок дуже класне. Вдале. Кавунчик. По кавунчику їжте вітаміни, пийте водичку, я йду змивати косметику. Всім вам до зустрічі, до наступного дня. Не знаю, завтра буду знімати влог чи ні. Постараюсь, понаписуйте там мені щось, а я щось почитаю. Всім пока!